Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, е, вам все хотів розказати про офсети, показати офсети, які вони є, які вони, на що вони потрібні і взагалі, що таке офсет. Спочатку хочу показати три офсети, які я використовую. Це Worm одинадцять, це е, Azura Finesse Offset Hook і це флагман е, F O тридцять три п'ятнадцять. Ось такі от офсети. У всіх них є плюси і мінуси, все далі по ролику. Під які приманки потрібні, е, ні, під що потрібно, потрібно все? Там, де є корчі, там, де їх дуже багато, там, де е, там, ну, дуже багато, коротше, <laughs> є місць, там, де вони потрібні. Е, офсет — це незачіпляема така штучка, то що можна отак от оснастити приманку, отако, і, ну, от, і щоб зробити максимально незачеписто, отак от зробити. Ну, добре, це не дуже красиво виглядає, отак. Це, ну, максимально проходимий такий гачок, приманка, яка може якби пройти скрізь, скрізь будь-які зарості, трави там чи ще щось. І для ловлі на безогрузку потрібен тільки офсет, тому що, ну, ви, якщо ви оснастите приманку двійником, він буде просто приманку перевертати, отак от приманка буде йти типу пузом догори, і це буде не дуже гарно. А на офсеті вона буде завжди рухатись отак от, тому що е, центр важкості буде знизу. Ще що, офсет є самим правильним з точки зору підсікання, тому що вектор направлення шнура і гачка майже в одній площині, і тут має, ну, тут от стільки, скільки приклали на підсічку, стільки і отримали в ітогі. І офсет – це один гачок, який має потрапити в пащу риби. Якщо взяти двійник, він має потрапити сразу в дві частини пащі риби, щуки, там, окуня, судака, от сразу два рази. А офсет один раз проходить і взагалі зашибісь, він засікає просто. Але він все-таки, е, ну, от, ніби здається, правильна, правильний кут підсікання, там один гачок, але цей один гачок має вилізти з приманки. Тобто він вже не одразу із приманки стерчить, а він має вилізти з приманки. А от обережні клювання на офсет – це, ну, вісімдесят відсотків як мінімум сразу йде в топку, тому що, ну, я окей, на вісімдесят, ну, десь сімдесят-шістдесят відсотків сразу якби реалізація мінус. Тому що, якщо ви використовуєте, от, наприклад, великі, ну, як великі, такі більш об'ємні приманки, ну, добре, свінг, е, отаку от приманку, типу релакс копита, да? От зараз я її так е, ну, оснащу, якби наглядно. Це самий е, широкий офсет, який в мене є, з, з максимально широким підділом, який в мене є, це одинадцятий ворм.
три нуль розмір. Ну, ось, ніби якби оснастити нормально, але це цупкий такий силікон, йому дуже важко буде просісти при клюванні. Ну, от, і навіть якщо просяде, ось скільки тут є вільного місця, щоб нормально засікти рибу? Ну, типа, зовсім, зовсім мало. Я розумію, то, що є деякі виключення, там, де щука засікається все-таки, але це, це ну, дуже незручно, <laughs> будемо казати. Це у вас буде дуже багато холостих. Ну, от якби тут небагато місця для підсічки. А якщо ми візьмемо Easy Shiner, от, приманка просіла, тут місця просто хоч три щуки засікай зараз, все одно типу засічеться. Але все-таки, якщо обережні клювання, вони можуть якби не, не, ну, не засікти, коротше, рибу. Але це все таке. Головне, головне, які офсети використовувати. Тому що от в мене є дуже багато випадків, коли просто офсет не... Ну, в мене була покльовка, але він просто не, не спускався з приманки. Ну, от я достаю приманку, вона як була, так і є. Трошки, може, покусана щукою. А от, ну, оцього от самого моменту опускання приманки не було. Через що це було? Е, є декілька варіантів. По-перше, був дуже міцний силікон. По-друге, був дуже м, офсет, ну, дуже з невеликим піддівом. Е, зараз я почав трошки уходити від, прима... від офсетів Fanatic. Ну, почав їх пересувати в свої окуневі коробки, а в щучі коробки почав класти тільки одинадцятий і Finesse Offset Hook. Е, Worm одинадцять. От чому так? Тому що візьмемо свінг, ми зараз от свінги. Ось. Візьмемо свінг от на офсеті Fanatic. Приманка спустилась. Місце якби є, в мене засікаємость була, але це дуже мало. Ну, якби максимально, якщо його якби отак от, ну, от брати, як щука може, то ну, є місце для підсікання, але мало. Якщо ми візьмемо одинадцятий ворм, це навіть трошки менший. Во, тут місце якби для підсікання все-таки більше, тому що приманка впала, і вона, і ще, і тут є ще місце, щоб вона якби трошки просіла, і от при клюванні все-таки буде більше набагато місця, ніж на от такому офсеті. Тут міліметрів, міліметрів, напевно, що, ну, не знаю, п'ять, а тут міліметрів сім-вісім, якщо не більше. Тому от це дуже, от якщо ви хочете ловити на такі приманки типу свінг, типу Easy Shiner, там Custom Leash, ну, коротше, невисокі приманки, ну, Swingbait можна навіть підійти, невисокі приманки, типу невисо-, які не дуже об'ємні, то от можете використовувати. А якщо у вас приманки вже трошки пооб'ємніше, типу там всяких раків, може більш таких силіконів, типу там фета, то тоді все-таки трошки інше треба. Це Трошки інші, коротше. Е, Я ну, не користувався, але я знаю дуже багато відгуків про Worm двадцять п'ять і Worm сімнадцять у Декоя. Кажуть, він дуже класно підходить під такі об'ємні приманки. Я лично не користувався, тому вам буду лично зі свого досвіду. Далі це е, сам е, е, жало самого офсета. Е, дехто каже, то, що воно має бути трошки доверху, щоб якби більш під, е, надійніше засікти рибу. Дехто каже, то, що треба трошки нижче, щоб воно опускалось. Дехто каже, то, що, щоб воно такою хвилькою було. Я, в мене є всі ці офсети. Я от зараз оснастив таку маленьку приманку, трошки більшу, ну, коротше, неважливо. От Worm одинадцять, то все-таки жало офсета трошки, ну, як, сам офсет якби трошки вище, і, і жало гачка трошки е, зігнуто от, трошки нижче. Це, як на мене, дає плюс, щоб е, приманку якби сховати в офсет, е, і е, от, ну, щоб вона була максимально незачеписта. І воно дає трошки плюс в підсіканні. У нас риба е, гачок якби спустила, е, і в нас вже одразу е, жало контактує з пащею риби, і ми можемо надійно її засікти. А на, на гачках типу ось Фанатік, тут вона дуже сильно загнута донизу. І тут ми все-таки при, при опусканні приманки, то вона тут погано опускається, але все одно, якщо ми там, наприклад, ловимо окуня, то все одно тут він, воно наоборот трош, ну, дуже багато опущено донизу, донизу, і буває дуже часто погана, погана реалізація. Далі ось такий от дуже такий странний, як на мене, офсет. Тому що от тут дуже странний піддів. Може, якщо ви бачите, от такий от. І, ну, це, кажуть, то, що дає плюс, приманка краще ховається, але я не бачу особливої різниці, щоб використовувати або такі офсети, або там навіть якийсь фанатик. Тому що, ну, е, якби я не, не замітив великої різниці, прям, щоб воно там якось не, не чіпляється, чи рибу краще січе, ні. Е, не то, не друге. Воно просто, він, он просто його зробили, от, щоб, щоб було. Ну, я не знаю, в мене інших е, там здогадок нема просто, для чого це от вони зробили. Який все-таки груз краще як мене використовувати для ловлі на офсет? Ну, без різниці. Я, ну, дуже, до речі, що зараз стосується грузи, груз, грузка паличка, як на мене, з офсетом це максимально проходима оснастка, яка може, ну, от я просто цією оснасткою, якщо мені треба пробити, от, от, точково пробити якусь точку, там, де от я, я знаю, або просто здогадки, то що там є якась хижа риба, в мене, якщо там дуже багато корчів, летить офсет з джигрігом, тому що він дуже класно проходить е, корчі, Е, ну, тому що, допустим, я, ну, я це розповідав відео, але зараз ще раз розповім. Тому що от грузик е, може там впасти кудись там в, в муляку, в цю, в каміння між корчами, ну, і мені його достати буде легше. Тому от, якщо ловлю по корчах і буду ловити е, там щуку, то, ну, офсет з джигрігом — це то, що в мене полетить вперше в воду. А вже там, якщо якісь різні, ну, інші, інші місця, то взагалі пофіг. Е, головне, от що, типа, що далі, ну, от, якщо вам треба далі кинути джигріг, якщо вам треба ближче кинути, чебурашка, типа, тут е, вибір такий. Е, далі, які, ну, е, як оснастити офсет?
Так, друзі, ось вам невеличка вставочка з відоса, як правильно оснастити силіконові приманки на гачок. Дивіться.
Так далі е, на офсет. Теж приміряю приманку, так, яка, да. Приміряю приманочку, отак, хоба, приміряв офсетник. Має виходити, ну, от в самому кінці. Тепер я на, на діаметр оцьо, оцієї лопатки, ну, або як оцього, не знаю, носика, отак от втик, протикаю приманочку. Оп. Вивожу жало гачка, дотягую приманку до самого кінця, отак наживляю на оцю, оцей носик. Ні, забагато, забагато прутів. Отак от хватить. Отак от вивели. Тепер приміряли. Хоп. І протикаємо в тому місці, то, що ви знайшли, там на тому місці протикаємо. Хоба. Все. Ідеальне оснащення офсетом. Е, далі, що по офсетам і що по їх плюсам-мінусам. Плюси, ну, звичайно, вони проходять гарно через корчі. Мінуси, вони дуже погано січуть рибу. Які б вони не були, японські, не японські, дешеві, дешеві, не дешеві, вони все одно погано січуть рибу. Але, ну, з цим вже, ну, не, нікуди не подіти від цього. Далі, що про їхні, якби, властивості для силікону. Тому що в нас є двійник, там, от зараз якось візьму на двійнику, там на джиголівці, дві, от на двійнику. В нас жало приманки все-таки, ну, не, ну, коротше, від приманки трошки, вони не прям вплотну з приманкою. Тому, якщо от я, ну, я лично інколи забуваю просушувати коробки після риболовлі. Приходжу додому, оці снасті якби колупаюсь там, там, міняю гачки, ще ж, просто приманки всі мокрі, і, ну, і ті, які в воду кидав, і потім розумію, то, що щось погано, коротше. В мене гачки дуже швидко ржавіють. Ось в мене тут є наглядний такий показник. Е, гачок покрився ржавчиною, не можу рибу засікти ніяк, то я, ну, я його залишив чисто, щоб вам показати.
Е, Ну, тому тут е, з двійниками вони трошки, ну і там з відкритими гачками, які не в тілі приманки або не біля самої приманки, то там, типу, пофіг, е, там вона не так сильно ржавіть. А от все-таки офсет в нас іменно в, ну, в самій приманці. Е, ну, отак плюс-мінус. А якщо в нас це Keitech, Рейнс, е, съедобка, яка з, з сіллю, е, сіль плюс волога, плюс е, герметично закрита коробка, ну, це все, це капітально, це сразу мінус, мінус гачок, можете навіть не переживати. Хіба що якщо там у вас буде е, е, ця, ну, захисна така плів, ну, не плівочка, ну, коротше, щоб у вас гачок був сам захисний, типу, он, ну, типу такого, щоб він був захисний від вологи. Ну, а, ну, тільки це може врятувати. А якщо ви все-таки не, не зграблі на риболовлі, то, ну, міняйте гачки кожен місяць. Я лично зберігаю свої офсети, ну і не тільки в таких от коробочках, це вони на магніті. Тут в мене всі мої, ну, підписані двійники, офсети. Е, тому я, я, до речі, стараюся не хранити офсети або просто гачки в пачках. Да, це може красиво виглядає, але коли там пачка може в воду впала чи ще щось, то там набирається волога, все-таки, ну, все одно якби є цей от е, герметичне, е, герметичне закриття цієї упаковки, і, ну, гачки ржавіють. Тому використовую частіше всього я отак от все це. Ну, напевно, розказав я, як, як я знаю, як я користуюсь, тому, друзі, інформація була корисна, лайк, підписка, не корисна, дізлайк, відписка. <laughs> Тому, друзі, добавимо шістсот підписників. Всім удачі, всім пока!